З початку літа на території Дніпропетровської області виникло вісімсот шістдесят дев'ять пожеж в природних екосистемах на загальній площі п'ятсот чотири гектари. Так, лише двадцять шостого липня рятувальники ліквідували шістдесят одну таку пожежу. сорок п'ять разів наші підрозділи залучались на гасіння пожеж сухої трави, дванадцять разів на сміття та чотири займання ліквідовано на сільхозугіддях. Прикро, та завжди є ті люди, котрі не усвідомлюють важливості вимог пожежної безпеки та ігнорують заклики рятувальників, завдаючи своїми діями значної шкоди природі. Закликаємо усіх жителів Дніпропетровщини бути відповідальними, берегти довкілля, рідний край та його багатства. Не спалюйте суху рослинність та сміття. Безвідповідальні дії несуть негативні наслідки для довкілля, знищують живу природу, загрожують життю та здоров'ю людей. Також хотілося б нагадати, що за випалювання сухої рослинності передбачена адміністративна та кримінальна відповідальність.